Тобі надо? Уїжджаю я. То, Роксі, помагайте їй. Помагайте. Так, помощник. А ну, киша, держи його, Роксі. На, неси так. На, неси так. Я зариваю, щоб грязюки не були. Вони виривають. Помощниця. <laughs> Що тут таке? Помагатори. Давай, вези тачку, будемо нагружати ще. Погнали, погнали. Вы тоже пошли работать. Пошли, Рокси. Пошли работать. Помічники трохи помогли, зараз буду давати бонус отакий. Але щоб здали команди. Не можна. Я команду не давав. Нет. Не можна. Можна. Що там у вас происходит? Ей! Ей! <laughs> Роксуня! Роксі! Де я тобі квіточку дам понюхати? Диви, яка квіточка гарна, а? Ой, така як ти гарна. Торі, ти гарний.